Доброго дня! Рада вас вітати всіх на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-розклад на 2024 рік для козирогів. Заглянемо в наступний рік, подивимося, які події очікують козирогів у 2024 році. Можливо, карти нам дадуть якусь пораду або якісь застереження. І, до речі, хочу вам нагадати, що ви переглядали свої таропрогнози по вашому знаку асценденту. Якщо ви не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео прикріплю посилання, де ви зможете вирахувати. Це вам надасть більш детальнішу інформацію, які події будуть відбуватись в наступному році до вашого загального таропрогнозу. І, до речі, хочу вас попросити підтримати мене і канал вашими вподобайками та підписками, хто ще не підписався. Натискайте дзвоник, щоб не пропустити сповіщення про виходи нових відео. А також я чекаю від вас коментарі стосовно грудневих прогнозів, як у вас відігралися, реалізувалися ці енергії. Давайте розпочнемо. Козироги, для вас таро-прогноз. І спочатку ми дізнаємося, який сигніфікатор 2024 року буде у козирогів, яка головна енергія 2024 у козирогів. Покажіть нам. Козироги 2024 сигніфікатор. І зробимо по кожному місяці по одній енергії. Якщо буде потрібна додаткова інформація, будемо з іншої колоди дотягувати аркани. Давайте. Що очікувати козирогам в січні 2024 року? Січень 2024 козироги, лютий 2024 козироги, березень, квітень, травень 2024 козироги, червень козироги 2024. Що чекає в липні козирогів 2024 року? Липень, серпень 2024 козироги, вересень, Жовтень 2024 Козироги, листопад Козироги 2024 та грудень 2024 Козироги. І давайте подивимось, з яким результатом року ви вийдете під кінець року. Який результат буде у козирогів 2024 року? Результат. О, на дні колоди у нас туз пентаклів. Туз пентаклів нам розповідає про те, що у вас, козироги, з'являться якісь нові можливості, якийсь шанс з'явиться. Це може проявитися або в вашій фінансовій сфері, або все, що пов'язане з матеріальним. Можливо, це нерухомість. Можливо, це ви отримаєте в дар або нерухомість, або якісь фінанси. Подарунок, цінний подарунок. А також туз пентаклів нам може сказати, що у вас може відкритись нова можливість. Можливо, це стосовно роботи. У вас з'явиться можливість покращити свій фінансовий стан. Ну, давайте подивимося, що вас чекає. І, до речі, хочу вам сказати, як працює цей прогноз. Якщо будуть старші аркани, вони нам будуть розповідати і дадуть підказку на ті події, які вже сформовані Всесвіту. Молодші аркани ми завжди можемо змінити своїм вибором і змінити вектор подій в вашому житті. Це все під силу нам. Давайте подивимося, козироги, ваш сигніфікатор року. Сигніфікатор року – це помірність. Помірність нам розповідає про те, що, можливо, справи будуть затягуватись якісь. А також помірність – це старший аркан, який каже, що рік повинен бути спокійний. Ну, зараз, тим паче, ми подивимося, які аркани вам випали. А також помірність нам може надати пораду, що потрібно буде деяким козирогам йти на якісь компроміси. Це спокійна енергія, знаєте, вона начебто бездієва, бездіяльність.
Давайте розпочнемо. Січень, козероги. Ну, козероги, у вас починається січень з вежі, з яких плани якісь ваші повинні бути розрушені. Ви знаєте, щось ця вежа, дияволи дуже у багатьох знаків зодіаку випадає. Ну, ця вежа може відігратися, до речі, у кожного по-різному, і в різній сфері життя, і в різній ступені. В одного вежа відіграється там якоюсь поломкою автомобіля або якоїсь техніки, а можливо таке, що от ви, наприклад, замовили якесь замовлення, оплатили, а воно прийшло вам зовсім не те. Це ще так може програтися ця вежа. Це не завжди там, що це якийсь крах, це якась трагедія. Ні. І я вам хочу сказати, що, можливо, це все і вже просилося, ці події статися, щоб ви будували вже нові події, вибудовували в своєму житті і ставали на новий шлях. І, до речі, ці події, які можуть відбутися, вони неконтрольовані і неочікувані, спонтанні. Ними не можна керувати. Це потрібно прийняти, щоб скоріше це все закінчилося. А давайте дотягнемо додаткову карту. Вежа. З чим це пов'язано в козерогів ця вежа і до чого ця вежа приведе? Результат, який дасть козерогам на одну енергію. Результат вежі для козерогів. Ну, я вам хочу сказати, то, що я вам казала хвилину назад, те воно, карта нам і каже, туз, це шанс, це здійснення ваших бажань. Потрібно розрушити старе, щоб на новій почві побудувати нове життя, нову ситуацію, вибудувати собі новий шлях до вашої реалізації, реалізації вашої мрії. Це туз кубків, це здійснення бажання. До речі, у вас і на дні колоди туз. Це можливості. І, до речі, любою можливістю потрібно користуватися. І туз кубків нам може сказати, що це може стосуватися або стосунків, або кохання, любові, взаємодомовленості з людьми. Це ще про це нам може сказати. А також туз кубків Нам приносить добрі звістки, інформація якась, яка вас може порадувати. Так що, козероги, до здійснення вашої мрії через вежу. Таке теж буває. Далі, лютий. Що чекає вас в лютому? Ну, в лютому у вас розпочинається якась внутрішня боротьба. Ви повинні комусь щось доказувати. Можливо, це в якихось органах, що документи якісь доносити. От ви начебто зібрали пакет документів, а вам кажуть, ні, не вистачає ще якогось там документу, бумажки. Це може так програтися. А можливо, це програється у когось в роботі. Ви будете відстоювати свої думки. А може, це просто захист, здача якихось отчотів, звітів. Ви і будете захищати ці звіти, захищати свої об'єми, наприклад, хто працює в торгівлі. Це ще так цей аркан може відігратися. Тобто боротьба за якісь свої відстоювання своїх позицій. І, до речі, ну, ми робимо таро-прогноз на цілий рік, і ці аркани можуть програватися не точно в той чи, ну, наприклад, в лютому, так? Воно може у вас програтися чи раніше, чи пізніше. Але ми вже бачимо, які енергії будуть присутні в 2024 році у вас, козероги. Далі, березень. Березень, п'ятірка мечів. Можливі якісь конфлікти. Конфлікти, а можливо, ця боротьба, яка затягнеться на слідуючий місяць, ну, знаєте, тут така перемога з неприємним присмаком, як я кажу. Тому що от ви отримали свою перемогу, а ціна яка? Можливо, ви більше втратите. Втратите свого ресурсу енергетичного, можливо, і фінансового. Ну, тут ця карта не про фінанси взагалі. Це просто може сказати, що, можливо, в якійсь сфері життя вашу думку, вашу ідею не підтримають. У вас, може, не буде підтримки. Тому що ви можете доказувати свою, захищати свою ідею, але опоненти залишаються при своїй думці. І тут порада карти: не витрачайте свій енергетичний ресурс на пусті конфлікти. Якщо ви бачите, що вас не підтримують, ви доводите аргументи, не переходьте на агресію, тому що в нас мечі, і взагалі ця п'ятірка мечів, вона агресивна.
Якийсь дисбаланс. Квітень. Квітень — Верховний Жрець. Козероги, я вас вітаю. Ви можете отримати або якусь мудру пораду, або підтримку, якусь протекцію, можливо, в якійсь вашій справі. Вам допоможе людина, можливо, спеціаліст. А можливо, це ваша близька людина, яка полюбляє давати мудрі поради. А також Верховний Жрець може програтися у декого традиційними обрядами. Це, можливо, ви будете присутні на хрестинах або на весіллі, тому що у нас Верховний Жрець каже, що деякі козероги можуть заключати шлюб. В кожного по-різному програється ця енергія. Але ми вже бачимо, що в нас виходить уже три старших аркана. Ну, це добре, що в ваших цій боротьбі у вас з'явиться підтримка. Травень. О, старші аркани пішли, смерть. Ви знаєте, можливо, ці поради або людина, яка буде допомагати в якійсь вашій справі, зможе змінити щось в вашому житті. Буде якась трансформація в якійсь сфері вашого життя. Це, можливо, переїзд у когось, можливо, хтось змінить місце роботи. Тому що смерть нас каже про зміни, і смерть нам каже, що так, як було раніше, не буде. Щось повинно відмерти, відійти. Так. Але ну, ми не будемо пов'язувати, це ж різні місяці і аркани, так сказати, це сигніфікатори місяців, так? Добре, давайте далі подивимося. Червень. Червень — паж мечів. Ну, тут початок, можливо, збору якихось документів, тому що пажі, мечі – це в нас документи. І паж мечів – це початок чогось. Ви знаєте, паж мечів теж, мечі в нас агресивні карти. Можливо, якісь конфлікти у вас пройдуть.
Можливо. А взагалі-то паж мечів може ще програтися, знаєте, от, якимись плітками, якимись колкостями зі сторони. Але не звертайте на це увагу. Липень. І знову паж. І знову нам паж каже про якісь пентаклі, про якийсь початок. Можливо, початок, який у вас був шанс на дні колоди, туза пентаклів. І тут ви розпочнете, можливо, ви отримаєте якусь пропозицію стосовно співпраці, або це буде якась вам чи виплата. Ну, це вона невелика, тому що по пажу. Паж – це в нас щось небагато. А можливо, це початок вашої дороги до вашого великого пентакля. Далі будемо дивитися. А також деякі козероги можуть витрачати кошти, вкладувати кошти в свої пентаклі, в своїх діток, в навчання. І, до речі, і якщо ви в цей період часу розпочнете якісь свої справи, то ви отримаєте результат, але, знаєте, не повний, як то кажуть. У вас буде результат, але він буде по пажу. Серпень. Страшний суд. Ви знаєте, вам потрібно буде приймати якісь рішення. До речі, це кармічна карта, події, які повинні бути статися. І хочу знову нагадати, що в кожного в різних сферах життя потрібно буде приймати рішення. Знаєте, страшний суд нам приносить події, які, наприклад, ви в минулому ви до цього проробили, наприклад, вашої роботи, так, і страшний суд дає вам результат. І в кожного свій буде результат по страшному суду. Можливо, у когось будуть відкриті якісь провадження, судові процеси, і ви отримаєте результат. Вже, знаєте, як оголосять уже результат, рішення. Це ще так може програтися, цей страшний суд.
Вересень. У вересні підніметься питання у вас, козероги, стосовно вашого дому, там, де ви проживаєте. Можливо, хтось буде приїжджати або від'їжджати зі свого дому. Деякі козероги будуть, можливо, робити ремонт в своєму домі, тому що тема піднімається дому. Можливо, деякі козероги будуть купувати дім або знімати нове житло. А також четвірка жезлів – це у нас чудовий аркан, який каже про стабільність. Стабільність в вашому домі, стабільність в роботі. І, до речі, хочу зауважити, що ця стабільність приходить після страшного суду, після вашого рішення або рішення, яке за вас приймуть, наприклад, суд там, або якісь рішення будуть залежати не від вас, так? Вони вам принесуть стабільність. Це добре, козероги. Жовтень. Жовтень, трійка мечів. Трійка мечів, до речі, хочу зауважити стосовно здоров'я. Якщо у вас виникають серцево-судинні захворювання, будь ласка, контролюйте це, сходіть до лікаря. А також трійка мечів – це якась інформація, яка може засмутити. Можливо, це теж можуть бути плітки, а можливо, це обставини, на які ви не розраховували, неочікувані обставини. Ви їх не контролюєте і ви до них не готові і навіть не уявляли собі. Так, далі. Листопад. Листопад – двійка жезлів. В листопаді деякі козероги стануть перед вибором. Вибором, можливо, вибором нової дороги. Нова дорога в Таро – це, можливо, ви будете або обирати країну, куди ви поїдете. Тому що в нас стоїть чоловік і дивиться на глобус, обирає, так? Ну, у вас можуть бути варіанти вибору. І ви задумаєтесь над цим. Можливо, ви почнете задумуватись стосовно, до речі, ця карта може програтися в стосунках. Можливо, ви захочете відкрити якусь свою справу і будете думати, як вам це зробити. Але тут ще дій нема ніяких, це все тільки на етапі обдумування. Але у вас буде вибір. До речі, це ще планування дороги.
Так, грудень. О, грудень, королева кубків. Королева кубків – це в нас жінка по знаку зодіаку, скорпіон, риби або рак. Можливо, ця жінка буде присутня рядом біля вас, яка буде надавати вам або пораду, або підтримку, або якісь події в її житті будуть проходити, і ви будете з нею в цей час контактувати. А також королева кубків нам може сказати, що це відпочинок. Можливо, ви в листопаді будете думати, куди мені поїхати. А в грудні ви вже зможете обрати і вже будете відпочивати. Це ще так ця енергія може програтись, тому що вона спокійна енергія. Це отримання результатів також. І, до речі, кубки – це в нас стосунки, взаємодія з людьми, комунікація, як то кажуть, розмовний жанр. Просіть, і вас почують. І, можливо, підуть вам на поступки. Далі, ви готові? Результат 2024 року для вас, козероги. О, королева мечів. Дивіться, тут у нас і були мечі, але результат року у нас вийшла королева мечів. Королева мечів – це така чітка жінка, можливо, ваш керівник. А також це жінка по знаку зодіаку, близнюки, терези або водолій. До речі, а можливо, це і вам буде потрібно приймати якесь гостре рішення, яке вже проситься. От дивіться, от з листопада вже проситься якесь рішення. От ви повинні визначитись і прийняти чітке рішення, розраховуючи тільки або на спеціалістів, якщо ви не знаєте, як вчинити, ви можете проконсультуватися з спеціалістом і прийняти рішення. Не на які поради, не людей, які не мають спеціальної освіти, не покладайтесь, тому що від цього рішення, можливо, дуже багато чого залежить у вас.
Ну, підсумуємо ми 2024 рік для вас, козероги. Я можу сказати, що у вас з'явиться шанс. Шанс для того, щоб щось розпочати нове. В кожного в різній сфері життя це може програтися. До речі, ви можете стикнутися з якимось руйнацією планів, що щось, ваші плани можуть не здійснитися, але це вас приведе до бажаного вами результату. Ви навіть цього не очікували. Ви думаєте, як це може статися, якщо в мене все руйнується, якщо мої плани зруйнувались, наприклад. Да? Але ви все одно отримуєте результат, який вас задовільнить. До речі, будуть моменти стосовно боротьби, захисту своїх інтересів, але ви будете отримувати підтримку і трансформації прийдуть в ваше життя. Щось зміниться, щось назавжди відійде. І, до речі, порада карт, ми не забуваємо, що ми не конфліктуємо. По помірності ми йдемо на всілякі компроміси, але вони не повинні завдавати вам шкоди. Тобто ви повинні думати про свої інтереси. Потім потрібно буде приймати рішення, можливо, стосовно ще й фінансів. Це рішення будете приймати. А також прийняте вами рішення приведе вас до стабільності. У вас відкриються якісь можливості, можливо, у когось відкриється можливість купити собі дім, квартиру. Тому що у нас тут пентакль. Будуть моменти, які вас можуть засмутити. Але я вам хочу сказати, що до нашої стабільності, до трансформації все одно ми проходимо ланцюг якихось розочарувань, на жаль, але від цього ми стаємо сильнішими і присмак перемоги, він кращий. В кінці року, козероги, ви станете перед якимсь вибором. Можливо, ви будете обирати собі нову роботу або зовсім нове направлення в роботі, або обирати країну, в яку поїхати, щоб відпочити. Ну, в кінці року, кінець року у вас повинен бути спокійний, тому що нам королева кубків це обіцяє. І в кінці року вам потрібно буде робити якісь Вивод. Приймати якісь рішення. До речі, королева мечів – це може бути близнюки, терези або водолій по знаку зодіаку. До речі, королева мечів – це ще може стосуватися здоров'я, тому що це в нас ще можуть бути лікарі або операції. Якщо вас турбує здоров'я, тому що на це все може вказувати п'ятірка мечів і трійка мечів, можливо, деяким козерогам потрібно буде робити операцію. Але це не всім, не притягуйте це все здорові козероги на себе. Я наводжу приклади енергії, яка може програтися. Ну, також це ще державні установи. Можливо, вам потрібно буде оформлювати якісь документи. Документи на виїзд. Можливо. І я вам хочу сказати, що у вас з'являється шанс для того, щоб змінити щось в своєму житті. І воно обов'язково йде на краще. І, до речі, не буде от этих от емоційних качель не буде, тому що помірність нам обіцяє ну, все по помірності. Знаєте, от у вас тут мечі, а далі тут пентаклі, стабільність, все одно воно буде помірно у вас відбуватися. Так що я вам бажаю, мої любі козероги, щоб у вас справдилися, реалізувалися самі найкращі аркани. Це був таропрогноз для козерогів на 2024 рік. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!